І так, країна Грибландія продовжує мандрівку трускавецькими лісами. Гуляємо, трішки відвідаємо канадський дуб. От продовження мандрівки і ще одна чудова знахідка. Такий білий грибочок. Мандруємо помаленьку далі. У лісі трішки темнувато, сонечко то заходить, то знову виходить. Робляться сутінки на душі. Сумно, тому що послухайте. Це курличуть над головою журавлі. Дуже багато їх зібралося. Збираються вони відлітати. А це вже свідчить про глибоку осінь, яка насувається. Як буде далі, ніхто не знає. Чи будуть грибочки, яка буде ситуація. От уже от такий у мене невеличкий об'ємчик є. Ходимо далі, потрішки шукаємо. Сьогодні, нагадую, шосте жовтня. Після обідня пора. І я вирішив зробити мандрівку. Ось гляньте, як на нього гарно сонечко присвітило. Інакше я б його не замітив. Отакий красень, молоденький, тугенький, тверденький малючок. Там жодного хробику нема. Отож, ще раз нагадую, сьогодні шосте жовтня, ту, восьме жовтня, восьме, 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 правильно, восьме. Сьогодні восьме жовтня. Неділя, після обідня пора. Країна Грибландія після першого сильного дощу, справді осіннього дощу, тому що дуже різко похолодало після вчорашнього теплого дня. Позавчора я ще збирав гриби в Карпатах. Були гарні букові, були гарні ялинові. Це ще були перехідні часи. Ще де-не-де попадались літні гриби, де-не-де осінні. Зараз на даний момент я вже очікую на повністю осінню хвилю. Ну, поки що свіжих грибочків нема. Трошки ми беремо паузу. Журавлі не перестають дивувати, і ліс також. Ось ще один малючок. Ну, В тих трускавецьких лісах ніколи мас-, великої масовки дуже рідко можна знайти. Зазвичай, бо людей ходить багато, зазвичай треба ходити, придивлятися. І час від часу щось попадається дуже хороше. Ну, поки що знову перериваємось. Ось так ось. Невеличка пере-, пере-, перерва в нашій мандрівочці була. Пройшов з два десятки метрів. І от в зарослях канадського дуба, будь ласка, свіженькі молоді грибочки, двієчка біленьких. Ну, нехай вони погризені, ну що поробиш. Звірятам теж треба щось їсти. У лісі дуже важко ходити, тому що в канадських дубах при вчорашніх вітрах і сьогодні нічній бурі було дуже багато бурелому. Тобто молоді гілочки дубові ламаються і падають. І паралельно з опалим листям, от у нас ще один такий третій, ще от такі трійнятка. Дуже багато опалого, опалих зелених гілок, зелених листочків. Поки що кладемо так. І воно, воно все збиває з пантелику, і шукати стає щораз важче, але від того воно набагато цікавіше. Нагадую ще раз, що нині восьме жовтня, тому що я вже старію, розміняв давно шостий десяток. Так що буває і забуваю. Ой. Ось так ось, ось, будь ласка, прямо під дубом. Ось такий красунчик. Ну, бачите, є. Ще один. Ну, раз тут один, значить дасть Бог і ще один. Треба просто уважно приглянутись і подивитись, а може і не буде. Ну, хто його знає. Вони ростуть, як собі хочуть. То гриби. Ми плануємо одно, а вони ростуть, як їм заманеться. Хоча, по ідеї, мав би бути. Гарно і приємно в лісі, дуже свіжо, прохолодно. Відчувається перший подих зими. Ну ж казав, що він має бути. Казав чи не казав? Ось він і є. Це вже поважний дядько. Вже трішки підстаркуватий, але добрий, але добрий, але добрий. Так, ну що ж, що ж, що ж. Треба десь, мабуть, перебазовуватись. Перебазовуватись, а для того, щоб Перебазуватись. Треба обдумати подальший план дій. Поки що зупиняємо трансляцію. Ну що ж, ненадовго була пауза. Відійшов три кроки. І ось такий прихований. Ну це ж треба так ховатися від мене. Ну це ж треба. Подивіться, як він тягнувся з-під гілляки до сонечка. Витягувався, викручувався, виліз. І ось такий мені попався. Ну що ж, сонечко знов засвітило і дуже гарно він мені показався. Ну що ж, ну що ж. Мені здається, що хороших несподіванок сьогодні буде ще предостатньо. Мандрівка стає щораз цікавіша і інтригуюча. Отак, якось так. Воно грибочки не колоніями, по одному, але, очевидно, після вчорашніх, позавчорашніх людських ватаг сьогоднішній недільний холодний душ остудив гарячі голови, і народ собі забавляється десь в теплих місцях, а країна Грибландія вірна своїм традиціям. Країна Грибландія любить екстремальні умови, любить вітер в лісі, воно цікаво і романтично. Журавлі, на жаль, вже полетіли, уже не курликають. Ну що ж, поки що трішки перерви. Ну що ж, продовжуємо мандрівку. Країна Грибландія вибралася з глухих лісів. Треба трошки переглянути освітлені містечка. Ну, от хто б його от такого тут побачив. Розумієте? Ну хто? Дуже гарно маскується. Це вже дубовий гарний. Ой, відійде гілочка. Гарний дубовий глиб... грибочок. Ах, тугенький. Ах, виривається, аж храпустить. Ось такі от, бачите. Такі самі я збираю у Карпатах по буках. А тут він Росте у дубових лісах поміж нашого дуба українського. Там були елементи канадського дуба з ялинкою, а тут трошки інакші зовсім ліси і зовсім зовсім інакші грибочки. Ось такі от красені. Твердезний, а твердезний. Це сьогодні він виліз явно під час цього дощику. Гриби вискакують дуже швидко. Ой, вони тверденькі, гарні. Ну що ж, на жаль, поки що один. Поки що один. Ще трішки оглянемо. Але думаю, що нема. Тому що щось сімейок поки що не видно. Проходили багато. Сонечко вже сідає на захід. Знову пригріло. Знову вітер, прохолода, але прохолода поки що приємна. Ще не відчувається такого зимового подиху, що добре. Значить, у нас ще є надії щось позбирати. Ну ж, трошки зупинимось і попробую я знайти щось гарненьке. Продовження мандрівки ліс, лісом вже листяним. Ну, не одними же ж білими тішитися. Можна вже ж взяти і щось трошки краще. Отут такий під... трошки інакше мається на увазі підберезник. Ну, він трошки такий, але твердий і міцненький, правда, підстаркуватий. Тут уже гарно попадатися стали навіть гарні голубіночки. От голубіночка теж уже перестояна. Ну що ж, що ж ти? Ось і молоденька, ось і молоденька. Отакий підберезник голубіночка, ну але це, звичайно, небагато. Знайшли ми тут і білячка, і ще одну голубіночку. Білячок, як то кажуть, нікуди від нас не дінеться. Ось він тут стоїть. Ось. Ще одна така дуже гарна голубіночка. Ще один білячок. Правда, це вже ялиновий. Ось яличка, це вже, скажімо так, едуліс по-науковому. Ялиновий білий гриб. Ну, поки що все до кучки. Цікавенько. Грибів не дуже. Вже пройшло більше двох годин мандрівки, а в кульку ще небагато. Але по одному, по одному. І буде кульочок. Поки що знову на паузу. Ну що ж, мандрівка продовжується. Час іде, журавлі курличуть, сонце помаленьку заходить. От, старі білі Скрипуни, скрипаки, як в нас кажуть, сумно дивляться на мене і питаються, чого ти нас не береш, а шукаєш хіба білих. Ох, квасять їх люди. Отакі вони повиростали. Але тим не менше я їх не беру, і вони на мене зато сильно ображаються. Скажімо так, а їх по всьому лісі дуже багато. А ми шукаємо щось краще, щось смачніше. Та як і всі у світі, хочемо щось ліпше і ліпше. Ну що ж, такий невеличкий ліричний виступ, відступ. І продовжуємо мандрівку мішаним лісом.